Вашу особу.
Якщо я керував, якщо я порушив, то да.
Дивіться, ми не кажемо, що ви порушили правила дорожнього руху.
Так на підставі чого ви мене хочете перевірити документи?
Вас зупинили згідно статті 35.
Ви мене не зупиняли, хлопці.
Зупиняли.
Не зупиняли, я зупинився сам.
Зупиняли. Витягувати відео будемо дивитися.
Ну, давайте.
Ну, вам скучно, да, я так понимаю?
Це мені не скучно, я просто зупинився, заїхав на заправку, а ви е, під'їхали ззаді.
Правильно.
Я вийшов з машини ось отут.
Під'їхали ззаду, вімкнули проблискові маячки, будь ласка.
Дивіться, ось от. Я. Та ви де?
А де, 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 де ви їх увімкнули?
Де ви їх вімкнули? Я не бачу.
Як заїжджали ви на заправку.
Хлопці.
А, коли ми заїжджали, то ми припаркувалися вже
Дивіться, я вийшов з машини, ви мене отут
Та ні, ви ще
по дорозі.
зупинили і сказали,
рухалися. До
Так.
згідно 35 в пішоходів не перевіряють документи.
відповідальності з вами зупинили повідомить в першу чергу.
Ви знаєте це чи ні?
Згідно 35-ї ви не пішоход.
Пізня пора доби, тим більше заїхали, можете зараз придбати, замінити.
Ви вийшли з автомобіля з водійського місця.
Так. До-
Правильно?
Бо це не видно було, я просто не розумів, де наші там документи, дивився.
Припустимо, навіть якщо я керував цим транспортним засобом, то на підставі чого ви хочете мене перевірити документи?
Ні, тут ми спілкуємося. Потрібно знати, з ким спілкуємося, що є згідно 32 статті.
Вам же ж пояснили, зупинено вас згідно статті 35, а саме явна технічна несправність транспортного засобу.
Та ви мене не зупиняли, хлопці. Як ви мене можете зупинити на- отут?
Не працює ліва фара. Будемо далі комедію ламати чи як?
Яку комедію? Ви
Ну, оцю,
Ви
дивіться.
всю.
забираєте свій час, по де- дві хвилини часу поглянули.
Придивіть документи, ми вас перевіримо, зробимо зауваження і ідіть собі, будь ласка, на заправку.
Ми повідомили, ви придбали собі лампочку, виправили технічну несправність і все.
Вам же ж пояснили, ми ж не просто так вас зупинили.
Ну я ж не знаю, чи мене просто так зупинили, чи не просто так зупинили.
То я вам пояснюю, згідно статті 35 у вас технічна несправність транспортного засобу.
Хорошо, дивіться, якщо, якщо там є технічна несправність, я, е, ви мене повідомили, я вас почув. Зараз е, перевірю, якщо там дійсно не, не працює, зайду ось куплю лампочку, устраню і поїду.
М. Питань немає, але, будь ласка, пред'явіть документ, що засвідчує вашу особу.
Дивіться, якщо я б вам міг би, дивіться, я просто міг би вам пред'явити, щоб ви мене дійсно зупинили, да, в- е, дали б мені там звуковим чи проблисковим красним, я б зупинився, б ви мені сказали б, дивіться, я б ось у вас там не працює фара, то це одне. А так, якщо я вже, вибачте, вже на касі стою, коротше, а ви мені просите мене цього.
Вас зупиняли проблисковими маячками. Ну давайте не, ну чесне слово.
Ну, давайте подивимося відео. Ну, давайте.
Відео, яке відео?
А ну а що, підстави, підстави, ви вияснити, чи дійсно.
Відеодоказ чого? Вам чітко повідомили підставу. Якщо ви хочете відео, зараз буде розглянута справа проти вас.
Ну, то якщо є е, проти чого розглядати.
Є, за ми, ну, звісно, є. Ми зараз встановимо вашу особу.
Ну, Встановлюйте.
І буде розгляд справи. Ну, ви, ви цього хочете?
Встановлюйте. А як же ви мене встановите?
Ну, дуже легко.
Давайте. Е, Перед тим, як е, ви говорите, що ви мене зупинили, ви мене вже вводите в оману. Я не бачу, що у вас були якісь красні проблискові маячки.
Ну я ж не винен, що ви не бачите.
Я виконав зупинку і ви під'їхали. Тобто, фактично, я розумію, що е, я, можливо, виконав маневр, типа розвороту, на- розворот наліво заїхав, а ви там включили, і я вас не бачу фактично в зеркало. Це таке теж може бути, я не відкидаю.
Е,
Але ви зразу підійшли, шановний, туди-сюди, типа, чу- чому так?
Як так? Вам пояснили, чому вас зупинили.
Ви кажете, ви- у вас не працює фара.
Так, не працює ліва фара.
Фари, фари стоять, фари, дивіться, фари ось позавчора поставив нові фари, бо було, було погане світло. Можливо, я не, я не відкидаю того, що можливо там фара та не робила. Я їхав на ближньому світлі, нові фари вони розсівають, я міг не побачити. Автомобіль це не Renault Duster, що там пропала якась контакт з е, лампочкою, і воно вам показало на приборці, що не працює лампочка, розумієте чи ні?
Дивіться. Вас зараз в чомусь звинувачують?
Та не хватало, щоб ви мене ще хлопці звинувачили. Ще нема підстав мене звинувачувати, розумієте чи ні? Якщо ви. Давайте так. Якщо фара не працює дійсно, типу, я можу піти купити лампочку і усунути ці всі несправності.
Ну, підете купите, да.
От. Але якщо ви тут принципово просто хочете мої документи перевірити, чи вони у мене є, так вони у мене є.
Перевіряйте, чи працює у вас фар. Вам уже повідомили, що це не принципово, це згідно правил дорожнього руху і закону України про національну поліцію. Ще раз вам повторять, вас зупинено згідно статті 35 явна технічна несправність.
Де... Ні, ви мене не зупиняли.
Ну, Я понял. Ну, ви не хочете нормально спілкуватися, правильно?
Я нормально з вами спілкуюся.
Ну, ви тоді придивіть, будь ласка, документ, що засвідчує вашу особу.
Дивіться, щоб ви під'їхали, сказали, що ми там їхали там на зустріч, побачили, що у вас не працює фара. Е, Ми хочемо вас повідомити, що у вас вона не працює, а ви зразу ваші документи, з якого я вам повинен їх показувати, розумієте?
Та ні, ми ж підійшли, повідомили, яка причина зупинки була. Да, ми дійсно їхали на зустріч вам.
Ні, а я ж правильно, а я кажу, що зупинки не було, тому що я виконав зупинку.
Та ні, ми дивіться, ви самі говорите, що є можливість, що коли ви здіюва- здійснювали маневр, що ви не помітили.
Є, ми, я не відкидаю. Да, да, да.
Ну ми зупиняли на червоно-сині проблискові маячки. Пред'явіть документ, який засвідчує посвідчення водія згідно пункту правил 2.1а та 2.1б, реєстраційний документ. І також 2.1.
Там написано, що водій повинен мати
Та пред'явити на вимогу, щоб
І піс, згід, згід, дивіться,
на законну вимогу.
на законну вимогу.
згідно. Да, тут законна вимога.
Ні.
Ну, дивіться,
Дивіться, я,
Вона, вона є доказана.
вам хтось.
я, дивіться, я вам, я вам зараз просто показую ці документи, щоб е, розрулити кон- е, е,
Показано, та якщо я зараз буду розпочинати розгляд.
Перед тим, як
Я зараз ви що він порушив правила
майбутню конфліктну ситуацію.
Та вона й не буде конфлікту.
Отак я вам скажу. От, а не просто так, що, типа, знаєте, типа, цього. Ну, я може, може ви включили проблисковий красний, я його не бачив.
Мгм.
Докази під час розгляду справи.
А ви місцеві?
Рокитне.
Ракетно. Дивіться, вімкну світло, якщо б я вам заважати, скажете.
Він має право Так.
Ви.
Давайте я витягну.
Ну да, бо я так.
Надаємо вам, надаємо вам.
Будете тримати в руках, да, світло?
Так, держіть, хлопці.
Я.
Держіть паспорт. Чи то, а то той паспорт чи ні? Бо то може бути ваш.
Да, да. Все з документами добре у вас.